Вишиванка – це культурне надбання українського народу, наша гордість та краса, наша історія, наше багатство. А слава про українські вишиванки відома далеко за межами України. В атмосфері добра, людяності, поваги та сердечної любові, у супроводі української пісні і, як годиться, у барвистих вишиванках пройшов виїзний семінар навчання керівників народних домів та завідувачів сільських бібліотек району. А тема семінару «Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі». Щоби популяризувати українську пісню, традиції та обряди, ще більше підвищити престижність української традиційної вишиванки та мистецтва вишивання, сцена Народного дому у селі Суходоли розквітла різнобарвними вишиванками. Відчуйте і ви атмосферу цього заходу, на якому усіх переконали у тому, що вишиванка – символ здоров'я, краси, щасливої долі, родової пам'яті, національної гордості, чесності, любові, святковості. Це оберіг українського народу.
Сьогоднішню нашу зустріч, таку не зовсім традиційну, а святкову, яка носить надзвичайно такий для кожного з нас, українця, близький за духом, близький за характером. В першу чергу це є назва нашого семінару, яка звучить «Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі». Для кожного з нас, українця, найближче те, що ми гордимося, найціннішим скарбом, який є у нас, українців, це є наші звичаї, наші традиції та наші обряди, які ми палко бережемо, які ми примножуємо. І сьогодні ми раді з того, що наші традиції живуть, що наші традиції відроджуються, що наші традиції примножуються.
Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, колисанці, купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванка – дитинча кирпате, що квітки звиває в перепліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка – писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп, вишита сльозою рідна мова, думами дорога через степ. Вишиванка – біль на п'єдесталі, слава, воля, єдність ми, журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій зоряні крильми.
Сонячного ранку.
Петрівські солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя, ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі і в кожній хаті.
Квітами сорочку, квіти гарні весняні, пелюстки віночку, листі сонце золоте, пелюстки багряні, мама вишила мені, квіти гарні весняні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні, мені сонце золоте, пелюстки багряні, вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду й обніму я свою матусю. Мамо, вишийте сорочку, щоб ясніла в ній блакить, кожен хрестик у рядочку буде душу веселить. Вишиванка, вишиванка, пісня в маминих руках, наймиліша одяганка грає радість у очах. Вишиванка, вишиванка, пісня в маминих руках, наймиліша одяганка грає радість у очах.
Раніше в кожній родині, де підростала дівчина, скриня мала повнитися рушниками. Вісім віків живуть легенди про незвичної краси посаг, якими здивувала Францію донька Ярослава Мудрого. Не перед парчевими шатами завмирали вибагливі французи, а перед вишиванками нареченої. Зазвичай в Україні сусідам неодмінно показували посаг, виготовлений дівчиною на виданні. Дати рушники традиційно означало згодитися на шлюб і готуватися до весілля. Рушники подавали і брали, коли йшли свататися, пов'язували молодих, прикрашали гільце на дівич вечорі, на рушники ставали молоді. За весільним столом молоді сиділи на лаві, застеленій рушником, що символізувало побажання молодим багатства.
Рушником обв'язували ікону, якою благословляли молодих. На ньому виносили весільний коровай. Зв'язок з цими предметами засвідчує сакральну символіку рушника. Як бачимо, рушник в українському весіллі є полісимволічним атрибутом.
Усі, напевно, знають, що рушник супроводжував наших предків протягом усього життя і в радості, і в горі. Гарний був звичай використовувати рушник при будівництві житла, при зведенні помешкань. Саме рушниками застеляли підвалини, рушниками піднімали сволоки, а потім дарували їх майстрам. Рушник вішали угорі, у кутку, коли стіни були вже зведені. Рушниками прикрашали хату. Хата без рушників, казали в народі, що родина без дітей. Рушники вішали над образами, рушником накривали хліб на столі або на покуті. Гарно оздобленими рушниками накривають кошики з паскою чи яблуками, коли несуть святити до церкви. Дарунковими плечовими рушниками перев'язують кумів та гостей, запрошених на хрестини. Рушник дарували бабці, яка приймає дитину під час пологів. Після закінчення жнив господар зустрічав женців з хлібом з сіллю на рушнику, а ті потім одягали його на обжинковий вінок. Наші дідусі та бабусі пам'ятають такий звичай. Коли син вирушав у далеку дорогу, мати дарувала йому рушник, щоб рятував від лиха, щоб нагадував йому про рядну домівку.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори моїх, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори моїх, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Виший мені, мамо, хрестиком сорочку, дай мені в дорогу долю золоту. Приголуб на свято рідного синочка, Намалюй на щастя ластівку в льоту. Твоя печаль гірка росою на покосах, а молоді літа проходять тихі сни. Якби не було наших материних косах, з'явилася б хоч нитка сивини, з'явилася б хоч нитка сивини. Заховалась осінь в твої чорні коси, ми ж не помічали, що біжать літа, насміхались часто над життям морози, а в душі зосталась зірка золота.
Краєвид карпатський, різьблення старе, потічок там скаче, між струнких смерек, хто напитись хоче, зупинися, встань, заясніють очі, розцвітуть вуста. Приходь, приходь до потічка, де світить зорями водиця, чатує кладочка річка, Щоб нам, коханий мій, зустрівся. Приходь, приходь, мене поклич, поклич чи з вечора, чи зранку, і вишиє карпатська ніч для нас любов і вишиванку. Нас давно єднає цей казковий край, на цимбалах грає срібний водограй, до любові бігла, правди не вдаю, і кохання стріла я у цім краю. Приходь, приходь до потічка.
То не просто вишита мережка, квітами живими процвіла, то любові вірної доріжка, що до хлопця щиро пролягла, то любові вірної доріжка, що до хлопця щиро пролягла. Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, що дорозі щирі йдуть листи, тривожить серце вишиванка, та, що дарувала хлопцю ти. Ой, гуцулко, дівчино, смуглянко, що дорозі щирі йдуть листи, тривожить серце вишиванка, та, що дарувала хлопцю ти.
Участь у заході взяли голова Бродівської райдержадміністрації Василь Стронський, керівник апарату Бродівської райдержадміністрації Михайло Коб'ялковський, начальник відділу культури та охорони культурної спадщини Бродівської райдержадміністрації Ганна Клим, Пониковицький сільський голова Галина Бенедик, провідний спеціаліст Львівського державного обласного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи Наталія Ярка. Виступаючи перед присутніми, Василь Тарасович наголосив на ролі вишиванки у становленні української національної ідентичності, ментальності українського народу та збереження традицій. Подякував ініціаторам за належну організацію та проведення заходу, привернення уваги до проблеми збереження традицій та популяризацію всього українського.
Я завжди кажу, є громада, буде все добре. Я низько вклоняюся отцю Івану, Галині Миколаївні, Я дякую всім тим меценатам, які спричинилися до того дійства, але саме цікаве, приклад цього будинку культури чи народного дому, називайте як хочете, але це є дім, де ми відчуваємо, отримуємо радість спільними зусиллями. Ви бачите, так, вікна поміняні, дах перекритий, двері є, обштукатурено. І це тільки початок. Я кажу так, що не потрібно плакатися, не потрібно на сесіях вити, волати, що як нам тяжко і немає коштів, немає нічого. Ми є українці по духу. Я думаю, що ми перейдемо через ці терни. І цей будинок культури є перша ластівка, коли без бюджетних коштів, коли силою громади, розумінням громади, що цей заклад потрібен, можна робити такі речі. Тому ще раз кажу, низько вам кланяюсь і вдячний.
У кожного народу є свої традиції, а у нас вони свої. Традиція – це свого роду душа народу. Така найяскравіша традиція – це наша вишиванка. Вона нас уособлює як народ. Отож, користуючись нагодою, я хочу вас привітати з тим гарним святом. Побажати вам здоров'я, побажати вам гараздів, достатку, побажати вам віри. Як казав Василь Тарасович, триматися разом. Тільки в спільних зусиллях, спільних починаннях це наша сила, це наше майбутнє.
Що я хочу побажати всім успіхів у вашій нелегкій праці, тому що кожний захід потребує дуже багато сил, потребує багато роботи. Так що успіхів у всіх ваших творчих планах, починаннях. І хочу ще привітати вас, бо наближається таке гарне свято 1025-ліття з дня хрещення Русі. І нехай ці заходи у вас пройдуть гарно, щоб ви всі взяли участь.
Я також дуже приємно вражена, що вже вдруге на території сільської ради проходять такі масові заходи. Минулого року проходив районний семінар на базі Пунеховицького народного дому. Сьогодні ми з вами святкуємо. Ви є учасники кожного дійства, кожного свята. Ви працівники культури. Ми разом сьогодні відсвяткували свято вишиванки. Ви знаєте, ми дуже багато почули. Я навіть не знала історію виникнення вишиванки, хрестика. Дуже душевна, така вражаюча історія була нами почута.
Дуже приємно, що село Суходоли то є таке унікальне село. Тут є дуже тісна співпраця. Отця Івана, дякую вам. Велике, велике.
Хай живе краса на вишиванці, хай співають пташки, пломеніє калина, хизуються красою різнокольорові квіти. Тут мудрість поколінь і невимовний талант.
Мамина молитва, наче білі крила, у дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, мов цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки понесе зі мною чиста як роса. Помолися, мамо, і за сина, і дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилися до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса.
Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом отця. І збирай родину за столом отця.